Копіювання та переміщення об'єктів. Файли і папки можна переміщувати з одного місця на інше та копіювати. Система Windows XP пропонує кілька способів виконання цих операцій. Ми розглянемо два: перетягування значків об'єктів та використання буферу обміну. Скопіювати або перемістити можна тільки об'єкт або групу об'єктів, які виділені. Для того, щоб виділити один об'єкт, слід просто один раз клікнути по ньому лівою кнопкою миші. Якщо ми клікнемо по іншому об'єкту, як бачите, виділення з попереднього знімається, а цей новий об'єкт став виділеним. Якщо ми хочемо виділити декілька об'єктів, то ми повинні утримувати клавішу Ctrl на клавіатурі і після цього клікати лівою кнопкою миші. Повторне клікання знімає виділення з цих об'єктів. Як бачите, при цьому виділення з раніше виділених об'єктів не знімається. Якщо ми хочемо виділити групу якихось об'єктів, які знаходяться поруч, то їх можна окаймити рамкою виділення. Це робиться так. Переміщаємо курсор миші в якесь місце екрану біля одного із цих об'єктів, біля крайнього, натискаємо ліву кнопку миші і протягуємо, не відпускаючи цю ліву кнопку миші, протягуємо курсор таким чином, щоб у нас утворилася рамочка, в яку потрапляють всі ці об'єкти. Після цього ми відпускаємо ліву кнопку миші, і ті об'єкти, які були в рамочці, вони отримали виділення.